Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc Toys, і сьогодні в нас чергове поповнення по відеокасетам. Не скажу, що вони якісь особливі, але все ж таки, на мій погляд, доволі непогано. Сьогоднішні, сьогоднішні новинки. Зразу почнемо. В основному це мультфільми від Єкатеринбург, Єкатеринбург А, Е А. Не так довго вони затримуються в асортименті магазину, тому вирішив, вирішив все ж таки анонсувати це відеороликом. І так, в нас є на сьогоднішній день це багатенькі Річі, безцінні игрушки серія з наліпкою, все як полагається, ліцензія. Ну, не знаю, на мій погляд, з одного боку і непоганий мульт. Я лише з ним знайом тільки по фільму, який був із Маколей Калкіним в дев'яності або вісімдесяті, вісімдесяті, напевне, рока, рока. Було багато в свій час випущено коміксів по, по, щодо цього персонажу, але, як на мене, на наших просторах він не дуже відомий. І таке, також багатенький Річі, лучший друг мальчишек. Також, ага, також. Але цей вже без наліпки. Ну, погано, це погано. Хоч і погано, але все ж таки добре, що хоч є такий. Так, далі в нас також я. Сімейка Флінстоунов, Blue by Голлівудська крошка. І він також, на жаль, без наліпки. Ну що ж, що є, то є. Так, далі чуть розбавимо. В нас є Медведі-спасателі. Також мультфільм Союз Відео. Ну, щодо цього мультфільму взагалі нічого не знаю. Окрім того, що логічним шляхом виходить, що це про медведів, які рятівники. От і все. Ну, також можу вам, можу вам сказати, що це дев'яносто сьомого року Poseidon Production мультфільм. Мабуть, цікаво. Так, далі в нас від Прем'єр мультимедіа Small Soldiers, солдатики, без наліпки, але ліцензія Спочатку касета записана реклама, є логотип, прем'єра, все як потрібно. Ну, оце от доволі непоганий фільм, як на мене, хоча, хоча також було випущено і фігурки по ньому, але не отримав він довгого життя, як інше, от можна так сказати. Далі продовжуємо. Е А Мишка Йоги, Первое Рождество Мишки Йоги. І цей вже з наліпкою. Так, це є. Також додатково Скубіду і Призрак Вікі Тікі з наліпкою від Інтерфільм. Але, на жаль, тут є дефект, так, тому саме що коробочка з нюансом. Тому минулого разу не попало у поповнення. І ще один Мішка Йогі, Сияние большого экрана, це в нас є А. І також з наліпкою. Це от що стосується серії мультфільмів від Е А, як я говорив вже колись, що спочатку я вважав, що їх там, ну, можливо, десь п'ятдесят-сімдесят штук. Я знав Ніндзя-Черепашки. І, здається, спочатку все. А, ну Mortal Kombat також був. І що, що ще деякі один-два мультфільми. І мені дуже було кумедно після того, як реклама, яка була перед спочатку мультфільмів на касеті, про те, що збери всі касети, назови всіх персонажів, і тоді ти виграєш якийсь приз. Але як я вже столкнувся, що їх така велика кількість, що насправді мені здається, що то було неможливе завдання, особливо для дитини. А тоді на той час і інтернету, якби, як такового, так, він вже був, але дуже низький процент, відсоток користувався іми, тому та й, скоріш за все, в інтернеті не було тої інформації. Тому от такі от, от такі завдання давали дітям, які неможливо було ніколи виповнити. Так, далі в нас, ну це не ліцензія, але Чорний плащ, Darkwing Duck, Самое лучшее приключение. Наскільки я пам'ятаю, тут збірка мультфільмів. Так, тут навіть зазначено на коробці, які самі, але мені вони нічого не скажуть. І, як я сказав, це не ліцензія, тому наліпки, на жаль, немає.
Далі в нас від Каре «Собачья сказка», черговий мультфільм, який нічого мені не каже ця назва. Наліпки немає, окрім того, що це про собак. От так. От можете подивитися, яка саме рисовка. Ну і це дев'яносто... Так, ні. дев'яносто восьмого року це Каре Відео дистриб'ютор, а от що саме якого року цей мультфільм, окрім того, що це джі енд ей ем Entertainment, нічого не зазначено. Ну, підемо тоді далі. Також є несносний Деніс «Свистать всех наверх», ЄА сумісно з Лего із наліпкою. Ну, цей несносний Деніс, також є і комікси по ньому, на жаль, я їх не читав, тому не можу сказати, наскільки вони кумедні, хороші, але що мені здається, що саме це так, що цей самий несносний Деніс став прообразом е, «Трудний ребенок». Фільм, який був також в дев'яності роки. Як на мене, це тільки дві частини були гарної комедії, подальше це пішло якийсь трешак. Далі у нас чергова неліцензія. А, ні, саме, наскільки я пам'ятаю, «Розова пантера» і банани. На коробочці нічого, так, ні, зазначено, що це дев'яносто восьмого року дистриб'юція Virage International, хоча запис тут е, Varus Video. От. Наліпки немає. Чому саме так вийшло? Ну і тут ніде не зазначено присутність, наявність Варуса. Можливо, Віраж — це якийсь їх філіал, якась їх філія була. Не знаю, не знаю, тому хай буде так. Далі в нас «Невероятные приключения Билла и Теда», мультфільм від ЕА, «Самый лучший праздник». І зна... О, ні, цей в нас без наліпки.
Знаю, що для багатьох ці два персонажі доволі знакові, круті, але насправді я, можливо, колись і дивився цей фільм. Також був і фільм про Біла і Теда, але я взагалі його не пам'ятаю. І також друга в нас касета «Не зівай». І от зазначено, що це від создателей Тома і Джері, і він з наліпкою. І от інший мінус, якщо подивитися, що перша гарна вся, але без наліпки, то друга з наліпкою, але має надкус, можливо, пацюки поїли. Ну, це шуткую, скоріш за все, просто щось десь зацепилося. Так, це я вже показував. Так, далі в нас матриця, яка в нас називається Аніматриця. Без наліпки. І, здається, навіть не ліцензія. Saturn Home Video. Справді, що Сатурна я й зустрічаю його не те, що часто, але буває. І, чесно кажучи, не знаю, це ліценз... якийсь офіційний дистриб'ютор Сатурн або все ж таки пірати. От що стосується піратської от продукції, я вже як і зустрічав із нашими касетами, і ті, які ходили на просторах С Н Г, все ж таки українські дистриб'ютори, виробники їх особо не піратили, я би так сказав. Майже вся продукція в нас була ліцензійна. А от що стосується інших московських, там вже багато було і піратів, і штампували як і маленькі якісь підприємці, так і підробляли великих гігантів. Це от що стосується цього, я неодноразово зустрічався вже, ну, неодноразово, точніше, аж цілих два рази. Я теж колись сказав, що я збираю серію жахів, колекція ужасів від якогось режисера, вона так називається, колекція ужасів від Viking Video. І що саме погано, оскільки коли зустрічаєш якусь об'яву, що по ці, ну, з цими касетами, як показує практика, люди роблять дуже погані фотки лота, його видно розмазано, нічого не розбереш, ну, лише окрім деяких ознаків, що це саме із цієї колекції, <clears throat> але коли ти отримаєш Відкриваєш цю посилку, береш в руки цю касету, ти розумієш, як тебе киданули, оскільки піратили саме цих вікінгів, якісь маленькі, також, скоріш за все, аля підприємці. Все, логотип сходиться, але якість із самої коробки, поліграфії дуже-дуже низька, але підробляли майже, як я кажу, всі ознаки. Хоча, хоча, як на мене, вони могли просто назватися якось по-іншому. Зробити, ну, в общем, тут, окрім матюків, нічого не приходить на, на вум. Так, що в нас? У нас ще дві є від І А. Це Макарена, комедія, комедія. І також Алая буква. Тут дуже прикольна ситуація. Я би сказав, що касета сілдова, запакована, але не на сто відсотків, оскільки верхню частину вскрили, хотіли витащити касету, але склалася така ситуація, що внизу вона опломбована і приклеєна, в результаті того, чого касета не витягується, оскільки, от якщо буде вам, можете подивитися на це, оскільки якщо її витащити, то все ж таки пломба ця розірветься. І що стосується працездатності, звісно, я сказати нічого не можу, оскільки не перевірялось. Ну і тому і йде на продаж як сілдова, але не зовсім. Демі Мур і Гері Олдмен. Доволі хороші актори, до речі. І в завершенні в нас також не ліцензія, але, як на мене, я щодо цих акторів на ліцензії жодного разу не зустрічав. Тому, коли вона попалася мені, я вирішив все ж таки її взяти. Думай по-крутому із Пітером і Девідом Полом. Ці, це брати, актори, спортсмени армресл-, армреслінга. Отак от. Ну що ж, без наліпки, розуміється, тому що, як я і сказав, це не ліцензія, Альфа-відео, дев'яносто сьомий рік. Можливо, якийсь і крутий дистриб'ютор, але, що називається, тільки на своєму кварталі.
На цьому в нас все на сьогодні відео таке поповнення. Як я сказав, що вирішив все ж таки вам це показати, оскільки, як показує практика, надовго мультфільми від Я не затримуються в магазині, але все ж таки це не останні, які надійдуть, не те що найближчий час, але, сподіваюсь, найближчі місяці. Тому, якщо вам цікаво, що саме в нас поповнюється не тільки, не тільки по відеокасетам, оскільки асортимент доволі великий, можна сказати, всі посилання будуть в описі відео, як на посилання як і на сам магазин, так і на наш Instagram, Telegram. Групи підписуйтесь і зможете відслідковувати, що саме в нас трапляється. Дякую всім, що додивилися. До нових зустрічей. Пока-пока. Слава Україні!